Сьогодні маємо таку особливу місію передати черговий дрон, особливий дрон від птахів Люблинця, які вже не один рік поспіль збирають пташки, еф пі ві-дрони. Понад триста таких пташок вже полетіло в напрямку ворога. Частина хлопців вже в Збройних силах України і теж не полишає цю справу, далі збирає. Тому вірю, що полетить в потрібному напрямку і виконає свою місію. Передаю отцю Юрію і сподіваюся, що робота буде виконана його.
Дай Боже. Вчергове я дуже радий побувати в селищі Люблинець, яке для мене вже стало фактично рідним, тому що не вперше приїжджаю сюди, особливо до хлопців, які займаються дуже чудовою і гарною справою, виготовляють еф пі ві-дрони, птахи Люблинця. І, відповідно, для мене це велика радість сьогодні від вас, особисто від голови, прийняти цей подарунок від тих хлопців, які тим займаються, бо особисто знаю, що це не простий дрон, тому що він був нашими хлопцями військовими посаджений репами, відповідно, всі комплектуючі, в більшості це російські. І я, коли сьогодні їхав сюди і знавши історію цього еф пі ві-дрона, мені згадалося, знаєте, старозавітній такий закон, як то кажуть, зуб за зуб, око за око. Але це не про помсту, це про справедливість, тому що Бог не силі, Бог у правді. І, відповідно, коли вони до нас хотіли прийти з тим речами нас знищити, то сьогодні вони назад полетять по справедливості в ту сторону, з якої прилетів, хай там робиться для того, аби наші хлопці були живі. Це дуже важливо. Я дійсно щиро дякую. Це дуже безцінний подарунок, тому що немає нічого ціннішого, ніж життя наших хлопців, наших військовослужбовців. І перша бригада Сил територіальної оборони імені Івана Богуна, честь якої я маю сьогодні представити, вам також низько кланяється і всім хлопцям, хто там займається. Дай Боже, щоб це було не остання наша співпраця і зустріч. І дай Боже, щоб завжди вистачало сили, наснаги, ну і першої технічної творчості тим, хто робить ці прекрасні речі задля нашої спільної перемоги.
Тож продовжуємо донатити, підтримувати птахів Люблинця, тим самим підтримувати таку надважливу справу, як виготовлення еф пі ві-дронів. Слава Україні!
Героям слава!